I'm moving up the street, ain't feeling my heartbeat no more, but I found my melody. I'll take one more please.
Всім привіт! Мене звати Таня, рада бачити вас на моєму каналі. І це відео про мій день, про мій ідеальний день, на мою думку. Я вирішила зробити такий експеримент, що якщо зібрати всі свої бажані корисні звички в один список і постаратися виконати їх всі за один день. Це буде такий екстрим режим, тому що звички треба вводити поступово, одна за одною. Але я вирішила, чому б ні, це прекрасна тема для відео, прекрасний експеримент, як я буду себе почувати в кінці цього дня, такого насиченого, тому що в мене звичок нормально так, плюс в мене робота і плюс я ще й відео знімаю. Тому це буде цікаво насамперед для мене, я сподіваюся, для вас теж. Хочу розказати, які звички для себе я придумала. Перше – це зарядка. Зарядку я вже зробила, ви це бачили. Друга звичка – це хочу привчити себе кожного дня, приводити себе якось до ладу, щоб я була не отака, як зараз, а трішки більш доглянута. Далі наступна звичка – це прогулянка 30 хвилин мінімум. Далі, що я хочу собі додати в буденність, це прибирання. Прибирання кожного дня, якісь там мінімальні 30 хвилин. Наступне – це тренування. Тренування я хочу собі додати в життя, але не щодня, тому що я знаю, що щодня я не вивезу просто. І остання звичка, моя така приємна, це читання. Читання 30 хвилин теж. Зараз я вже поснідала, зробила зарядку. Спочатку зробила зарядку, потім поснідала, звісно, і хочу привести себе до ладу. Хочу почати з волосся. В мене тут жах взагалі, що робиться. Я розчешу трішки кінчики і трішки коріння і, мабуть, його заколю. Та-дам! І хочу трішки підфарбуватися. Останнім часом я взагалі, якщо чесно, не фарбуюся. Мій максимум, зараз я вам покажу, це три продукти. Перше – це віск для брів, далі олівець для брів і туш. Я навіть не використовую ні консилер, ні BB-крем. І, якщо чесно, я дуже рада, що мені так подобається. Що мені подобається моє обличчя без тоналки, без BB-крему, тому що раніше в мене були такі комплекси з приводу моїх синяків під очима і моєї неідеальної шкіри, але зараз мені пофіг взагалі.
Ну а зараз я йду працювати і допивати свою ранкову каву. Ну що, я почитала півгодинки. Поки що не зрозуміло, чи подобається мені ця книга, але вона мене зацікавила. Мені хочеться читати її і далі, тому я думаю, що сьогодні я ще почитаю. Ця книга розповідає нам про смерть, про раптову смерть чоловіка 44-річного. І нам описується реакція та вплив смерті на різних людей. У когось це радість, у когось це відчай, в когось страх, а у когось байдужість. Не знаю, куди це все заведе, але буду читати далі.
Меня снимаешь? Я тут майже вже скормила, давай тепер ти покормиш. Там я тобі ще пачку достану. Чи я вже цю докормлю? А давай вместе покормимо, ховайте її помню.
Так, ну що, ми вже вдома. Насправді дуже класно погуляли, погодували качечок. Їм там, мабуть, дуже холодно і самотньо. Ми їх погодували зерном. До речі, ви знали, що качок не можна годувати хлібом, тому що це шкідливо для їхнього шлунку. Ну і, в принципі, це логічно, тому що качки в природі хліб не печуть і його не їдять, і вони їдять зерно. Зараз вже початок сьомої. В мене зараз буде тренування. Я, скоріш за все, вимкну на ноутбуці Хлою Тінг і буду тренуватися з нею. Я люблю її тренування, вони швидкі, вони важкі дуже, але вони результативні для мене. І я буду зараз тренуватися. Насправді дуже сильно не хочеться, я втомилася, я хочу грати, там, відпочивати. І потім мене ще буде чекати прибирання. Сьогодні хочу прибрати в б'юті столику, тому що там уже треш. Я вам зараз покажу, откуда на Білорусь готовилось нападіння. Ну, в принципі, тут ще все нормально, ну, трішки такий безлад легкий. А от всередині, подивіться, це жах, а тут ще гірше. Це просто страх. Тому зараз позаймаюся і буду спочатку в душ після заняття, і потім буду прибирати, а потім уже нарешті відпочинок від цього дня. До спорту і після спорту це дві абсолютно різні втоми, тому що до спорту я просто втомилася від дня, а зараз в мене є сили і натхнення жити день, але я втомилася фізично, але настрій в мене покращився, тому все-таки спорт – це круто, дарує тобі не тільки класне тіло, здорове і гарне, але і морально тобі допомагає <laughs> жити це життя. Ну що, готово. Це зайняло менше часу, ніж я очікувала, але мене ще чекають мої пензлики та спонжі. Ця шухлядка в мене призначена губам, також очам. Також тут лежать прикраси і мої причандали для лінз та самі лінзи. Ну, а ця шухляда в мене призначена для решти косметики. Зараз ще тут наведу лад, помию пензлики і готово.
Ну що, зараз 20:45, і я думаю, час підвести підсумки цього дня. Я дуже задоволена собою, тому що я виконала все, що запланувала і все, що хотіла. І я зробила для себе висновок, що ось такі малесенькі звички, вони несуть набагато більше. Варто їх втілювати в своєму житті, щоб підвищити його якість. Я сьогодні встигла зробити все, і я щаслива, тому що я і відпочила так, як я хотіла, і книжку почитала, і погуляла. Я і зробила догляд за собою та за своїм будинком. Ну і, звісно, спорт, зарядка та тренування – це заряд енергії, зарядка допомагає прокинутися, ну а спорт дозволяє відчувати себе виносливою, спортивною, гарною та здоровою фізично. Тому я щаслива, <laughs> що прожила цей день, я щаслива, що я дала собі такий пінок просто під одне місце, щоб нарешті почати жити так, як я хочу, тому що я, як і кожна, мабуть, друга дівчина, кажу собі, що я почну робити те, те і те. Я або не починаю, або починаю і кидаю. Я вам дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що ви зробили якісь свої висновки з нього. Можливо, у вас теж є звички, які ви хочете втілити в своє життя, але постійно відкладаєте, хай це буде знаком свише, знаком від мене. Зробіть це от сьогодні, коли ви дивитесь прямо зараз, поставте лайк, підпишіться, встаньте і зробіть, виконайте якусь звичку, яку ви завжди хотіли. Ще раз дякую вам за перегляд, залишайтеся зі мною. Я буду чекати на ваш відгук щодо цього відео в коментарях. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, розкажіть мені, які у вас звички є, які ви хочете набути. Буду рада поспілкуватися з вами в коментарях на цю тему. Ну а я з вами прощаюся до наступного відео. З вами була я, Таня. Всім па-па!